Канадська компанія з декарбонізації Exterra вирішує критичну екологічну проблему, про яку не часто говорять – очищення мінеральних відходів, що залишилися в азбестових копальнях після десятиліть видобутку. Компанія спеціалізується на перетворенні старих гірничих відходів на цінні матеріали та рішення для уловлювання С О два. Зараз вона залучила двадцять мільйонів канадських доларів у раунді фінансування для будівництва Hub One, який, за її словами, стане найбільшим у світі підприємством з переробки азбестових гірничих відходів, так звані А М Т. У цій історії є кілька цікавих моментів. Ну, перший, чому це відбувається в Канаді. Ви, напевно, знаєте азбест як групу вогнестійких мінералів, які спочатку хвалили за їх застосування в будівництві та засобах безпеки, а потім почали терміново демонтувати, так як дізналися, що він складається з мікроскопічних фібрил.